Ви на каналі My Baby Настя і My Baby Діма. Сьогодні ми будемо гратися в Baby Born, і я вам сьогодні покажу, як я проводжу свої вихідні з Baby Born. Поїхали? Давай п'ять. Пішли. Так, наші Baby Born ще спять. До твій. Так, я придумала собі пеленальний стульчик. Моя спить в такому бодіку собачку. І кстати, я таке придумала, щоб їй було страшно, то ось так буде. Я прокинулась. І твоя? Ні. Давай застелимо Емілі кроватку. Ось така в неї кровать. Тебе сосю хоче. Подивіться, скільки в нас сосок. Три. Яку ти хочеш собі соску? Це моя. Ти хочеш ось цього? Да, таку маленьку. Хочеш таку?
Да.
Та в нього відкриваю.
Hey.
Оп. Все. А моя хоче собі сос. Угу. Подождіть. Їх нагодує і підемо на двір. Подивіться, у нас чуть-чуть хмарно, но сонце чуть-чуть є. Значить, нам треба вдіти і щось таке тепленьке. У мене є багато речей тепленьких. Дімка, і мої теж приготувались, добре? Це моє. А ідіть, подивіться, де в мене лежать всі аксесуари.
Маме.
Тут у мене всі аксесуари. Ці паспорти, шампуньки, антисептики, ще одна бутилочка з молоком, ще одна бутилка, слюнявчик, браслети, такі туфельки.
О. Не.
Тобі надо?
Да. Маме. Сейчас.
Угу.
Ще ігрушка є у мене.
Ма, дать? Да?
Да, так.
Мам.
Ой, падає. Кстати, Дімка захотів мого бебі-бона. Дим, тут у мене молочна каша десь має бути. О, молочна каша. Ой, ось така в мене молочна кашка є.
Мама.
Дімка, а у нас є молоко?
Ма.
Є?
Да.
Соль. Машина. Ось удобно.
Surprise! Да. <laughs>
Діма, у нас нема молока.
Uh-oh. О!
Що?
О!
Є. Добавляй молочко.
Мам. Мам.
Мішай кашку, щоб не підгоріло.
О! Так.
Ти була тут якась кофта.
Somebody told me not to hope to find the woman of my kind. I don't give a damn you talk.
Де ляля Дім?
Діма, що ти на камеру витворяєш?
We don't deserve to live
Так, я наготувала вже вещи.
breath of life. All I know right now is that she came like
Нет.
Це моя одежка, а це Дімкина.
I'm freaking out every night.
Эй, ма.
Мама Дімка.
Эй, ма.
Дівай, а не балуйся,
Maybe I seem a little crazy for trying to keep an open mind, but I know the risk of losing myself by trying to save you so many times.
Моя Все!
We all left a piece of life, but it's yours.
Да, да.
I want to see fly high.
Складаємо акуратно.
'Cause everyone with me has
Так, тепер ви одягайтесь на двір.
Так.
pretending day by day.
Моя спить. Ось вулику. Думаю, що не буде сьогодні доща. Акуратно.
Мені давай, клади.
І ще тобі буде три квіточки.
Кладіть. Дякую. Їдемо?
Да, їдемо. Подивіться, кайф! Давай, поможу. Що ти там мучишся з цим коляскою? Подивіться, скільки тут одуванчиків там. Пішла до одуванчиків.
I can do whatever I want if you will be just one more night. I'm asking your permission.
Є?
Давайте будемо дути.
Ну, де ви будете розстеляти?
Давайте будемо ось тут. На цьому відео ось там.
Чок, Настя? Угу.
Опачки.
Давай.
Дякую.
О, мам!
О, вентилятор.
О!
Фотоапарат дав, зараз будемо фотосесію робити, да?
Угу.
Так.
Ді. Маді.
Угу. Чіз?
Так. О! Зараз цей вітер я здую. Давайте з тої сторони. І береш за цей кінчик. За цей ж кінчик. Раз, два, три. Раз, два, три.
Два. Два. Три.
Є.
Так, давайте всі наші аксесуари Ой.
О! Мам! Ам!
Давайте будемо пускати бульбашки. Що це попробуй? Так. Я поки достану нашу baby's born.
Емілі, ти хочеш пити? Зараз подивлюсь, чи я взяла нашу бутилочку. Погремушечку.
Мам. Мам, мам,
Бутилочка! Якраз що нам треба, Емілі.
Мам.
Мені? Дякую.
На-на-на-на.
Мам.
Ми зробимо домик нашим маляткам.
Мам.
Так, давайте.
E, S, B.
Ховаються від
Мам.
страху. Ховаються від страху.
Да, но.
Звичайно.
Да.
Все.
Мама.
Скільки два? Ні, скільки ось. <gasps> Милі.
Мам.
Да. А?
Да?
Так. Мама, а давайте сплетемо віночок від умачки.
Мам. Мам.
Подивіться, скільки їх багато.
Настунька, треба жовтих плести. З білих ні. Біжіть жовті збирай. Ну?
Ой, я сама.
Що, давай плести? Дивись, береш ось так. По дві квітки.
Мам,
Знову ось так беремо.
Зараз Дімка поможе.
Ось так, ось так, ось так, ось так.
Я поможу.
Правильно?
Угу.
І ось так.
Перемотуй, да. Тільки не вбий.
Давай, Дімка, тобі.
мам.
Я знаю.
Мам.
Так, яка зараз година, мам?
Обід?
О, тут.
Уже дощ капає, і вітер сильний. І взагалі-то нам треба вже спати лягати.
Дай.
Па-па! Я тебе менше давай. Наші вже сплять, і ми зараз будемо обідати. От подивіться, який у нас буде класний стіл. О, сідаємо всі разом. Що ми перше будемо їсти?
Де?
Окей, це викладаємо. Зараз будемо такий шоколадний зайчик.
С, тут. С, С,
Ось у нас такий шоколадний зайчик бабуся дала.
С, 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 тут.
Подивіться. Це бабуся казала, передав нам зайчик.
І,
Подивіться, скільки їх тут.
І.
Давайте тільки не всі будемо разом сідати. Дивись, тобі дві і мені дві, а то попозже.
Що, Дімка, маєш? Не зайку.
Зайчик.